Всім привіт! Сьогодні 24 жовтня і я нарешті виїхав на велику. 2 місяці, цілих 2 місяці не сідав за кермо велосипеда. Ну, були на то обставини. Один місяць у нас був інший вид відпочинку, а потім так сталося після сплаву, я трошки простив, але мені дало ускладнення, і в мене взагалі не було голосу. Навіть цілий місяць не мог на Риту накричати. Зараз вже голос трошки з'явився. І ось їду зараз на лісовому масиві, по лісу, красота, ну просто кайфую. Так на радостях забалакався, що збився з маршруту, з дороги. Заїхав у дрімучий ліс. Зараз в планах у мене заїхати на шиномонтаж, підкачати колеса. До речі, підскажіть, якого біса спускають колеса? 2 місяці повісів і тиск упав вдвічі. У Ріти це виходить за 2 тижні таке. А на машині чогось півроку їжджу і ні разу не підкачував. Ну і далі хочу проїхати на річку Десну і вздовж Десни трошки катнути. Це ж надо, заблудився в лісі, який знаходиться біля дому. Я тут сотні разів їздив, а зараз осінню щось трошки змінилося, і я заблукав. Їду по мапі. Цілий місяць не знімав відео. Ото як у сплаві побував, і на цьому усе. Що в нас трапилось за цей місяць? Та нічого особливого. Я болів, хрипів, працював як папа Карло. Ріточка, правда, у нас побувала в Карпатах і в очередний раз покорила Говерлу. Ну, а в мене були піші прогулянки по місту Київ. Відкрив для себе цікаві місця. Побував, наприклад, в Сирецькому парку, ніколи не був, де дитяча залізна дорога. Побував на Байковому цвинтарі, у Бабиному Яру побував. Але цього я не знімав, бо не було голосу. Це шиномонтаж. Зараз буду просити хлопців. Тут черга. Чи буде в них час підкачати мені колеса? Щось ліньки мені тут дорогу перебігати. Такий поток автівок. Поїду далі.
Озеро Жемчужне, саме велике озеро Києва, я так думаю. Побачив в такому місці велоремонт десь у гаражах. Ось цікаво, що тут по чому, що вони тут роблять. Коротше, не повезло мені. У відпустці вони, це мені сусіди розповіли. Насправді це не мені не повезло, а їм не повезло. Я на майбутнє хотів зрозуміти, що тут да як. А так у мене то з великом все гаразд. На цьому шиномонтажу точно підкачаю. Підкачав колеса, їду взагалі нікуди не спішу. Потрендів з шиномонтажником, зустрів на озері рибаків, потрендів, відпочиваю. Фарби осені дуже красиві. Доїхав на місточок через старуху Десни. Ось тут ще той рік, чи минулий, чи позаминулий, я ловив рибку. А зараз це чиясь вже територія. Біля водички. І щоб попасти на річку Десна, вже стоїть шлагбаум. Він відкритий, ну це до пори до часу. Ось тут я їздив автівкою. Незрозуміло, як це в полі поставили шлагбаум. Це що, поле чиєсь уже стало? Тут ми бачимо грязюку, але я поїду по сухій дорозі. Пригоди люблю, але не настільки сьогодні. Я не доглядів, і в мене на камері сіла батарея. Забув повиключати блутузи, вайфаї, а запасної не брав. Тому буду знімати, як раніше, на телефон. Дознімати. Приїхав до річки Десна. Це знайомі мені місця, всього 16 кілометрів від дома. Зараз вздовж берега неспішно поїду любуватись красою. Осінь дуже красива в цьому році.
Перший раз в цих краях на Десні я побував ще років 17 тому. Це недалеко від Троєщини. Ось острів є, і тут є сходи у воду. Може, хтось з старожилів підскаже, для чого вони були зроблені. Я так предполагаю, це колись прогулочні якісь кораблики тут були. Ну, це був якийсь такий міні-причал. А в цих місцях я був весною і ходив по шию у воді. Навіть я не змог перебратися, куди мені треба. Отут було все затоплено. Ну, з головою була глибина. А зараз все добре, і судячи по накатаній дорозі, літом народу тут було багато. Попалась дуже гарна чистенька галявина. Я тут не раз бував, навіть і рибку ловив. Колись це були дуже перспективні, цікаві для риболовлі місця. Потім тут пройшов земснаряд, дуже порушив підводну фауну. І якоби все добре. Через декілька років воно винно було восстановитись, але земснаряд пройшов знову і знову. Тут зараз велика яма, дуже глибина велика. І риба тут є чи нема, не знаю. Треба перевіряти. А ось покажу, хтось дуже хотів комфорта і припер сюди унітаз. Це ж, ну, я не знаю, це з дому приперти унітаз, щоб викинути на березі Десни. Це яким козлом треба бути. Поки їхав сюди, це я вже проїхав десь 1,5 кілометра вздовж Десни, зустрів три рибака по хижаку. З двома поспілкувався, ніхто нічого не ловить. Ще років 7 тому отут був шикарний пляж, коса. Весною тут треба було ще постаратися, щоб зайняти місце. Рибаків було дуже багато, всі ловили рибу. Ну а зараз тут все змінилося. Опять-таки земснаряд прокопав яма. Що з рибою, невідомо. Рибаків я тут не бачу. Дуже красивий тут ліс. Чесно кажучи, по рибальці я не знаю, як тут. Але місця для відпочинку тут ну просто чудові. Ось одна з галявин. Навіть літом тут дуже круто. Ось такі тут лісові дороги, але трапляється пісочок. І місцями він дуже незручний, приходиться по траві обводити.
А ще я вам скажу, що той рік пісочку було менше. Це ж все весною було під водою, і це, я так розумію, намило його. На тому березі проглядується село Хотянівка. Якщо від Києва, то це початок села, але вже все там забудовано. Навіть дивлюсь, на березі будиночки прям. Дивіться, що я побачив. Плот. Місця змінюються кожен рік. Минулий рік тут стіл був, тут якась будка стояла, нічого нема. Але срач такий самий залишився. Я б тут не відпочивав. А ще напроти он будівництво йде на тому березі. Он. Кран. Ніколи не бачив в селі крана. Ось вам, пожалуйста. Це, я так розумію, що теж острів, а за островом ще є протока, а далі вже село. А тут такий пісочок, і дивіться, квадриками майже до води хтось спускався і не побоявся цієї горочки. Але сінька творить чудеса, все можливо. Натрапив на таке прикольне місце якраз напроти центра села. І тут відпочивали люди, тут чистенько. Зробили вони собі такий стіл. Отут можна сидіти біля кастрика. Непоганий спуск до води. Але мені такі місця не подобаються. Чого? Бо, ну, наприклад, напроти вон іде будівництво, скрізь пісок, він завжди буде на зубах, і воно неукромне на дорозі, навіть на розвилки дорог. Тут всі їдуть і тебе бачать. Це так, на пару годин приїхати, шашлик пожарять. Але люди молодці, тут чисто. Ось теж попалась чистенька, гарненька галявина для відпочинку. Вона мені більш подобається, вона відокремлена від дороги вже. Стіл стоїть, уютненько так. Чесно кажучи, я став помічати, що в нас люди такі трошки змінюються. Років 15 ще тому свиней було більше, наряд більше. Останні роки мені часто трапляється на очі така картина, коли відпочиваючи сміття увозять з собою і навіть чуже сміття забирають. Це радує.
Ці місця, де я зараз їду, колись були дуже популярні ще при совку. Це від старожилів я чув, тут були турбази якісь, я останки знаходив. І сюди навіть з Москви їхали, бо тут дуже йодірована Десна, і дітей лікували від якоїсь хвороби, чи від рахіта, ну я не розумію, ну сюди люди їхали. А ось бачимо будиночки, це вже сучасна якась база планувалася, але так до ума її щось не довели. Територія була навіть до самої річки в них, але в 2014 році забор знесли і їздити тут можна. А зараз я знаходжусь на місці, яке рибаки знають і називають мусорка. Не смітник, саме мусорка, бо на тому березі якісь мусорські, ментовські домики. Думав, ці гриби такі, як ми їмо, м'ягесенькі, а вони тверді. Якщо звірі не їдять, значить людям не можна їх їсти. Які люди молодці, сміття в купку викинули. Свині ви, бляха-муха, невже ви думаєте, що окрім вас хтось його забере? Виїхав на голий обрив, зараз по ньому і поїду аж туди пару км. Це любиме місце кума Олега, він тут жерехів поймав колись. А он ми бачимо порушників на човнах. Зараз не можна плавати, але місцевим насрать. І не тільки тут. І ці порушники на човнах – це дрібниці в порівнянні з оцією баржею. Всі корисні копалини, що в Україні належать народу, але чогось пісочок миють не народу, а тьоті однієї в кишеню все йде з цього пісочку. Ну ось ми бачимо, як все відбувається наглядно. Оця машина смокче пісочок з дна річки. І загружається баржа, і потім цей пісочок будуть продавати українцям. А він і так належить українцям. Від того земснаряда я проїхав кілометра 3, приїхав на одне своє місце, де рибку я ловив, і що я бачу? Ось що я бачу. Да, обідно, але Десні хана тут під Києвом. Подорож вздовж Десни в мене закінчилась. Зараз я вже буду їхати додому. Оце зараз перекурюю і думаю, як мені їхати, чи по трасі, чи лугами. Вирішую маршрут.
В мене відпочинок, і я коротко розповім, як я став велосипедистом. Точніше, велотуристом. Як мене потягнуло на велоподорожі, веломандрівки і інше. Ну, насправді, велосипедистом я народився, бо народився я в місті Конотоп і виріс там. А там в кожної дитини був велик. Це місто велосипедистів. Ну, на той час було так. Потім ми з Ріточкою років 10 тому купили собі велики вже в Києві. Прості, каталися года 3 на них, потім закинули це діло. У 22-му році на човнах не можна, треба перезагрузитись, я купив собі цього коника. Велик у мене називається Pride RoCX TOUR. Чого саме його купив? Не знаю. Я дивився відео різні, побачив хлопчина з тунелями в ухах, Сашко звать, катає десь за кордоном на такому. Подивився, по ціні мені підходить, я би убрав. Він 20-го року випуска. Купив спонтанно. Подивився по OLX, в Дніпрі продають велик. Дзвоню людині, побалакали, подивився профіль цієї людини в Фейсбуці, дивлюсь, що людина адекватна, висилаю предоплату, через день-два забираю з почти велик і бачу, що я не прогадав. Велик саме той, що я хотів, дуже налаштований. І ще в комплекті людина дала мені шолом, фонарики, фляготримачі. І ми цей пакетик з усім, що я назвав, забули біля нової пошти. Так що я... А, і документи там забули. Але так як велик куплявся в магазині «Велопланета», я туди позвонив, об'яснив ситуацію, позвонив перший власник, документи восстановили. Я не знаю, потрібні вони чи ні, але в мене є. Що мені в цьому велику не подобається? Це сідло. Коли я купував, воно було в ідеальному стані, а бачите, що з ним стало? Наче тряпка, вже таке потрьопане. Хто зна, може це в мене дупа, як наждачна бумага. Не знаю. Все остальне мене влаштовує. Технічні характеристики можете почитати в інтернеті за нього. Pride RoCX TOUR називається. Далі. Резина мені досталась, як потім я розібрався, вже не рідна, а покращена.
Шваблі хурігани називається начебто. Сідло модняве, але воно мені не подобається. Ну, чесно кажучи, моя дупа до нього дуже привикла і буду змінювати на точ таке. Обмотка в мене теж якась, типа модна. Я не дуже в цьому розбираюся. Що я в велику замінив? Після покупки я ж побіг зразу до майстра. Майстер сказав, що добре все, крім якоби треба замінити оцю касету. Ну, я це зробив, але чого? Бо майстер так сказав. Далі вже в цьому сезоні я змінив ланцюг і все. Звозив його на ТО взимку. Все мені там налаштували, все зробили. Через 100 км після ТО погано стали передачі переключатися. Ну, це все так і повинно було бути, бо тросик міняли. Я вже сам розібрався, сам все налаштував і вже 1200 км я проїхав і все як огонь. Я вже надумав цей велик продавати, вже в OLX стоїть об'ява, але це сьогодні покатався і думаю, навіщо? Все працює, все влаштовує. Ну, хто знає, якщо продам, то куплю собі новий. Що я хочу купити, не знаю. Ну і після покупки велика виявилось, що тільки половина трат. Бо до велика ще треба багажники, сумки і т.д. і т.п. Ну це все діло наживне. Все потрохи нажилось. Вже я для себе розстановив, як і що мені треба. Що хочу порадити новачкам? Ну, по-перше, от тих модних блогерів треба дивитися скрізь пальці, бо вони насовітують, треба модні комп'ютери. Просто улавлюйте те, що вам треба. Корисної інформації вони багато преподносять, але багато зайвого. Наприклад, є речі, які необхідні, а є які для понтів. Я, наприклад, не розумію, коли людина їде на один день, бере з собою систему приготовлення їжі, там щось варить, там, ну, це все або треба порекламувати йому, або понтанутися. Далі. Не бійтеся подорожувати. Подорожуйте з тим, що є. Все гарне, все модно наживеться. Навіть кума Віталія свого хочу присадити, він каже, да, там все так дорого в велотуризмі. Нічого, все це недорого, все це нормально. Люди подорожують на різних великах. Ну, звісно, якщо подивитися, наприклад, як у Києві збираються модні велосипедисти на покататися на пару годин, і там дуже модні велики, дуже модні Одежки на них, шоломи по 12 тисяч, я дивлюсь. Ну, чесно кажучи, ось на мені штанці Made in Троєщина. Сів і поїхав. Не треба за 7 тисяч штанці. Наші українські... За українських виробників. Я все це розумію прекрасно. Сам довго проробив в торговлі. Українські виробники – це Михайло Кацман і Тарас Шапіро зібралися, заказали все це в Китаї і нам продають в 5 разів дорожче. Ну, це я так ультрірую, ну насправді, українські виробники, скажіть, будь ласка, от з якого хрена у вас ціни, як у відомих світових виробників? Такі самі, як, наприклад, у Сіату саме, там, ну, чесно кажучи, я вважаю, що дорого. Да, якість є. Навчились тягати з Китая якісні речі. Ну, ціна не винна такої бути. Сезон у нас з Рітою був по кілометражу невеликий, але дуже цікавий. І за це велика дяка нашим ЗСУ. Я надіюсь, в наступному році теж ми будемо подорожувати. Ще в планах дуже багато. Наприклад, ми бревети не їздили, ми так і не проїхали в компанії. Якось, ну, у нас вихідний серед тижня не виходить. Ну, і на цієї ноті скажу всім до нових зустрічей. Крутити ще кілометрів 15. Сьогодні в мене маршрут получиться десь, ну, гадаю, десь 40 кілометрів приблизно. Так що всім до побачення. Додому залишилось кілометр, і оце вперше за весь час, скільки в мене велик, я побачив, як відкрився потенціал моєї фари. Світе суперово. Їду додому по лісу, ну видно дуже чудово.